Вітаю, мої любі! Недавно заходила в новини, бачила, що в нас там під питанням Запорізька атомна електростанція. Хочу глянути, що по ній у нас буде. Так, яка ситуація по станції на даний момент? Нагадаю, сьогодні 3 жовтня. Якийсь процес закінчення. Напевно, вона закінчує свою роботу. Напевно, це вже приходить до кінця якийсь її етап. Можливо, її перезавантажать, можливо, доходить до кінця етап, коли вона є підконтрольною росіянам. Можливо, її візьме під контроль якась інша організація. Думаю, що швидше за все, що буде організація якась закордонна, її візьме під контроль. Взагалі, що буде по чому є можливість, яка можливість вибуху? Яка можливість того, що можливо бути ядерний вибух? Яка можливість того? Є можливість, є можливість, ця можливість мінімальна, але вона є. Тобто це якби початковий етап. Тобто почалися такі, почалися такі події, які повернути назад можна, ще можна повернути, але до вибуху, ось можете навіть бачити дим, тобто до вибуху відлік пішов. І взагалі, яка буде ситуація в майбутньому, хоча б на місяць. Давайте глянемо, яка ситуація. О, а тут нам не покажуть. Тобто на місяць період нам не будуть показувати всього того, що там буде робитися. Це буде такий період прихованості. Що буде там творитися, нам не будуть показувати. Але все ж таки пройде час, і ми будемо знати, що в них, що твориться там на станції. Давайте подивимося, що буде за 2 місяці. Ага, за 2 місяці заспокоїться. Заспокоїться. Тобто, так як я сказала, якась із держав візьме, а можливо організація візьме опіку над цією станцією, тобто вибуху як такого на протязі 2 місяців не буде. Але її візьмуть під свою опіку інша, ну, тобто якась інша країна, можливо, організація, якою керує жінка, або жінка є одною із керуючих цієї організації. Тобто от таке.
І на протязі 3 місяців, що в нас кажуть карти? Ага, а Росія захоче її назад забрати. Якимось чином обманути, обхитрити. Обманути, обхитрити, налякати. То яка порада в нас від карт? Яка порада від карт? Коротше, ситуація складна, ситуація серйозна, але є варіант того, що цю електростанцію вбережуть від вибуху інша організація. Тобто росіяни, як завжди, в своєму репертуарі, але те, що вона вибухне на протязі 3 місяців, цього не видно. Можете видихнути.